Привіт з локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна і це «Хвилина з СДМ». Наступної суботи, 20 лютого, тут у Кракові, у Санктуаріумі Божого Милосердя відбудуться треті духовні реколекції для нас і всього світу. Гостем буде отець Адам Шустак. Трансляції англійською та польською мовами ви зможете переглянути на нашому YouTube-каналі. Розпочалася реєстрація на фестиваль молоді. Молодь з різних куточків світу обмінюватиметься досвідом, як мистецьким, так і релігійним. Вони ділитимуться своєю творчістю на сценах, розташованих у різних місцях Кракова та околицях міста. Фестиваль молоді сконцентрує у собі концерти, виставки, театр, танець, спорт та релігійні події. Також стартувала реєстрація до Центру покликань, який раніше називався Ярмарком покликань. Католицькі організації, спільноти та товариства, а також монаші згромадження зосередяться на чотирьох основних темах: Бог, сім'я, праця та милосердя. Більше інформації ви можете дізнатися на нашій офіційній сторінці krakow2016.com/ua. Це була «Хвилина з СДМ» з головними новинами цього тижня. Продовжуйте молитися за нас. Побачимося наступного тижня.